Всі хотіли диванчик зі столом, але меншого розміру. Ось нам прийшов на виставку новинка, моделька називається Адеус. Дивіться, яка прикольна. Розкладається вперед. Ширина сидіння в нас тут метр сорок, спальне місце сто сорок на двісті сантиметрів. Тут є така ліпучечка для подушки, щоб подушечка не падала. І він також іде в нас зі столом. До речі, колір столу та колір тканинки можна обирати. Ось так розкладається столик, і потім після цього ви складаєте диванчик. Все, столиком можна користуватися. Система розкладання не така проста, як в дивані три в одному, тобто тут диван треба розкласти кожного разу, але як компроміс між диваном і е, сидінням зі столом прикольний варіант. Моделька Адеус коштує від двадцяти трьох тисяч двохсот, в залежності від тканинку, яку ви обираєте, і також може бути ширина більша, може бути ширина метр шістдесят. Щоб скласти, ось тут потиснули вперед, і знову ж таки стіл став на місце. О, будь ласочка. І після цього диванчик складається. Тут є ручка спеціальна для складання, і по системі акордеон. О. По зручності досить зручна посадочка, тут іде безпружинне наповнення, тобто навіть якщо спати на ньому щодня, це буде достатньо зручно. двадцять три двісті ціна, деталі про диванчик Адеус. За пос-, за, в шапці профілю є номер телефончику, на сайт його ще не додали, бо це реально новинка, тільки-тільки приїхав. Доступний, до речі, в оплату частинами.